Знаєте, як найшвидше сформувати привабливі ноги, підтягнуті стегна і пружні сідниці? Представляємо чудовий спосіб сформувати струнку та підтягнуту фігуру з трихвилинним тренажером. І лише зараз ви зможете придбати універсальний три Minute Legs із неймовірною знижкою. А зараз я б хотіла представити вам справжнього фітнес-експерта, розробницю програм для трихвилинного тренажера Лару Макглашен. Вітаю, Лару, як ти? Чудово, Молі, як справи? Добре, дякую. Цей тренажер – справжнє досягнення. Зверни увагу, коли я натискаю на нього, він забезпечує підтримку, а коли піднімаю, він допомагає мені в цьому, наче підштовхуючи. Це технологія керованої підтримки. Вона унікальна, адже дозволяє жінкам з будь-яким рівнем підготовки виконувати присідання і випади безпечно і ефективно. Добре, можеш показати мені типову вправу на цьому тренажері? Звісно. Я покажу тобі мої улюблені. Почнемо зі звичайних присідань. Бачите, присідання тренують усю вашу ногу – литки, стегна, сідничні м'язи, сухожилля. Переходимо до присідань пліє. Присідання пліє, пліє, присідання пліє. Вправи для справжніх балерин. Виверніть ваші ступні та коліна по діагоналі назовні. Так ви змусите більше працювати внутрішню та зовнішню частини стегон, а також верхні сідничні м'язи, тобто саме ті зони, що є найбільш проблемними для жінок. Насамкінець я виконую серію звичайних випадів, що працюють з кожною ногою окремо, фокусуючи увагу на індивідуальних проблемах кожної з них. Випади змушують працювати все. Я в захваті, коли думаю про те, наскільки я схудла разом із трихвилинним тренажером. Я позбулася сімнадцяти з двадцяти п'яти сантиметрів у проблемній зоні. Вони наче сповзли з талії вниз. Привіт, я знаходжуся поруч із групою реальних жінок, кожна з яких досягла чудових результатів з трихвилинним тренажером. Лісо, наскільки ти сантиметрів схудла? Ще й досі не можу повірити в це, але на самих лише стегнах я схудла більш ніж на двадцять п'ять сантиметрів. О, цього я й прагнула. Справді?
Знаєте, скільки ви скинули? одинадцять кілограмів. Це неймовірно.
Це було дуже легко. Я схудла на сім кілограмів і сорок сантиметрів загалом. А найголовніше, я почуваюся значно краще. Жоден предмет мого гардеробу більше не тисне мені у стегнах, в талії, в сідницях, скрізь. Лише по три хвилини на день. Дуже легко. Час і вам спробувати щось нове. Програма трихвилинного тренажера може працювати і на вас. Варто лише спробувати.
Знаєте, як найшвидше сформувати привабливі ноги, підтягнуті стегна і неперевершені пружні сідниці? Це трихвилинний тренажер для ніг, революційний прилад для зміни форми ваших проблемних зон за рекордно короткі строки.
Секрет у технології керованої підтримки, що підтримує вас під час рухів вниз і допомагає під час піднімання. Він знімає навантаження суглобів, тож ви можете тренувати м'язи ніг і сідниць, не розтягуючи коліна та спину. Трихвилинний комплекс вправ тренує ваші литки, стегна та сідниці і навіть центральну частину. Водночас із зміцненням ніг він розгладжує ваш живіт. Ви відчуваєте його ефект настільки швидко, що ваші джинси будуть занадто вільними для вас через якісь два тижні.
Це технологія керованої підтримки. Вона унікальна, адже дозволяє жінкам з будь-яким рівнем підготовки виконувати присідання і випади безпечно і ефективно.
Компактний і портативний трихвилинний тренажер має комфортне сидіння, міцну сталеву раму, що витримує до ста двадцяти п'яти кілограмів, а також регулюється відносно до вашого зросту. Оскільки він підтримує тіло, то чудово підходить для людей, які мають проблеми з колінами, щиколотками та спиною. З трихвилинним тренажером будь-хто може сформувати тугі підтягнуті сідниці.
Ви можете витратити більше п'ятисот доларів на усі ці громіздкі тренажери та на відвідування спортзалів. А можете придбати універсальний три Minute Legs за акційною ціною. Разом з трихвилинним тренажером ви отримаєте дві стрічки спротиву та спеціальний план тренувань з корисними порадами експертів, а також смачний план харчування для іще швидшого схуднення. Замовляйте революційний прилад для зміцнення та формування ідеально красивих ніг за рекордно короткі строки. І не забувайте, лише зараз діє спеціальна пропозиція, за якою ви можете придбати цей тренажер за рекордно низькою ціною. Не зволікайте, кількість акційного товару обмежена. Замовляйте власний трихвилинний тренажер, з яким тренування стануть простими та цікавими. В комплекті ви отримаєте дві стрічки спротиву, план занять та план харчування. Та ви здивуєтесь, наскільки швидко ви зможете сформувати гарні стегна, сідниці та підтягнути прес без зайвих витрат на тренажерні зали. І все це за акційною ціною. Не зволікайте, зробіть крок до фігури вашої мрії вже зараз.